Марсело, Тома Мен'є, Джон Террі, Жерар Піке, Серхіо Рамос та навіть В'ячеслав Чечер. Що об'єднує всіх цих захисників? Надійна гра в обороні? Не цього разу. Усі вони забивали чи продовжують забивати десятки голів. Хтось, як Марсело чи Мен'є, роблять це зі зміщень з флангу. Піке, коли його команда програє, починає грати центр форварда. А Террі та Рамос – майстри гри на другому поверсі. Усі команди мріють мати таких захисників, які не давали б супернику забивати голи. Але є такі оборонці, які ламають стереотипи і самі забивають багато м'ячів. Представляємо вам рейтинг найвидатніших захисників – бомбардирів. Захисник Реала Серхіо Рамос – одна із найсуперечливіших постатей сучасного футболу. Багато хто не пробачає йому грубої гри та провокації суперників, проте капітан Бланкос має такі досягнення, якими мало хто може похизуватися в історії футболу. Рамос єдиний із сучасних захисників, який впродовж своєї кар'єри забив більше ста голів. Причому це м'ячі різного характеру. Капітан Реала здатний як і пробити зі штрафного, так і вколоти м'яч головою після подачі з кутового. Важливо, що Рамос часто забиває вирішальні голи своєї команди. Так, на його рахунку м'ячі в двох фіналах Ліги Чемпіонів з Атлетико. Подолав позначку в сто голів і нинішній тренер Болоньї, а колись захисник Роми, Сампдорії, Лаціо, Інтера та збірної Югославії Сініша Міхайлович. Міхайлович відомий як майстер штрафного удару. Саме Міхайловичу разом з Андреа Пірло належить рекорд за кількістю голів зі стандартів серії А – двадцять вісім. Усього за свою кар'єру югославський футболіст забив сто п'ять голів. Франц Беккенбауер вважається одним із найвидатніших футболістів в історії. Він діяв на нині вже забутій позиції ліберо, вільного захисника, який може грати як і глибше всіх в обороні, так і висуватися вперед. Кайзер Франц мав видатний футбольний інтелект та бачення поля, що й допомогло йому забити сто вісім голів за Баварію, Нью-Йорк Космос та національну збірну. Роберто Карлос забив, мабуть, один із найкрасивіших м'ячів в історії футболу. Звісно, цей гол зі штрафного у ворота збірної Франції залишається неповторним, але без нього бразильський захисник провів ще сто дванадцять м'ячів і більшість із них за мадридський Реал. Він був як і майстром ударів зі стандартів, так і з гри. І ці його якості перекривали не завжди надійну гру в обороні. Сучасні вболівальники, мабуть, вже не чули про Пауля Брайтнера. А колись цей німець, який грав за Баварію, Реал Мадрид та Айнтрахт, був справжньою зіркою футболу. Він закінчував свою кар'єру вже як хавбек, але більшість зі своїх ста тринадцяти голів провів ще граючи на позиції захисника. Брайтнер є одним із чотирьох футболістів, які забивали в двох фінальних матчів Мундіалю, і саме його гол проти Нідерландів у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році допоміг збірній Еф Ер Ен стати чемпіонами світу.
Свого часу за Монпельє грали такі відомі нападники, як Ерік Кантона, Роже Міла та Олів'є Жиру. Проте найкращим бомбардиром в історії клубу зі вісімдесятьма чотирма голами є захисник Лоран Блан. Чемпіон світу тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім починав свою кар'єру в центрі поля, але рано перейшов в захист. Він часто забивав м'ячі головою, а також виконував пенальті. Крім Монпельє, Блан грав за такі клуби, як Наполі, Барселона, Марсель, Інтер, Манчестер Юнайтед і всього забив сто п'ятдесят два голи, у тому числі і шістнадцять за збірну. Легендарний Фернандо Єрро. Зі своїми ста двадцятьма чотирма голами він є восьмим бомбардиром в історії Реалу, випереджаючи багатьох профільних нападників. В одному тільки сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто один — тисяча дев'ятсот дев'яносто два він забив двадцять шість голів в п'ятдесяти трьох матчах, що є вражаючим показником для захисника. Єрро забивав як після стандартів, так і у відкритій грі, беручи участь в атакувальних комбінаціях команди. Також Єрро забив двадцять дев'ять голів за збірну Іспанії, і це п'ятий показник в історії країни. Дієго Марадона, Ліонель Мессі, Габріель Батістута, Ернан Креспо, Серхіо Агуеро. Аргентинський футбол дарував і продовжує дарувати неймовірних гравців атаки. Тому, мабуть, і не варто дивуватися, що один з кращих захисників-бомбардирів також був аргентинцем. Це Даніель Пасарела, який забив неймовірні сто сімдесят п'ять голів за всю свою кар'єру. Пасарела мав неабиякий авторитет і був капітаном своєї команди під час тріумфу Аргентини на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Він був невеликого зросту, усього сто сімдесят три сантиметри, але при цьому добре грав головою, що робить його досягнення ще більш унікальними. І нарешті абсолютний рекордсмен і, здається, недосяжна величина – Рональд Куман. двісті п'ятдесят три голи у семисот шістдесяти трьох матчах. Таким показником може похизуватися не кожний нападник. Куман був майстром удару з відстані і грав на позиції ліберо, як і Бекенбауер. Також він виконував штрафні та пенальті, коли грав за Пе Ес Ве, Аякс, Барселону та збірну Нідерландів. У двох поспіль сезонах за Барсу він забивав дев'ятнадцять голів, і саме його м'яч зі штрафного в матчі зі Сампдорією у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році приніс Барселоні перший кубок європейських чемпіонів. Марсело, Піке, Налдо, Рамос. Цим сучасним захисникам-бомбардирам вже за тридцять. А хто з молодих захисників може стати їхніми наступниками і забивати багато голів? Пишіть ваші версії в коментарях.